Три черниці у віці розповідають про своїх дітей, яких вони залишили поза церквою. Марго каже: «У мене син став священником, його називають ваша преподобність». Марія: «А мій син став єпископом, його величають ваше преосвященство». Третя мовчить. Марго з Марією починають штовхати її ліктями. «Ну що ж ти, Ізабелло, розкажи про свого». Ізабелла, зітхаючи: «Ех, а мій син гріховний. Але він працює у стрип-барі, і коли він йде подіумом, навколо всі кричать: «О, Господи!» Один піп з простоти душі принадився до однієї прихожанки. Ходив-ходив, та й та й завагітніла. Викликають батюшку до суду, кажуть: «Ну що, батюшко, одружуйся». «Я не можу, мені по сану не дозволено». «Ну тоді в тюрму тебе посадимо». «Та ви що, на кого я ж приход полишу?» «Ну тоді одружуйся». «Та я ж не можу, це все дзвонар клятий. Я все ж на півголівки, на півголівки, а він як головний дзвін бацнув, я й на всю й засадив». Ну то й повішали на дзвонаря аліменти. То дзвонар наступного дня приходить на роботу, заліз на дзвіницю, там посидів, посидів, покурив, покурив, а потім перегнувся за поруччя і кричить: «Миряни, чи бува не п'ялить хтось когось? Ударяю!» Відсидів Урка четвертак, вийшов на волю і захотів у зоопарк сходити, дивовижних тварин подивитися. Підходить він до клітки з мавпою. Мавпа, побачивши Урку з фіксами, нахиляється до нього та відтягує пальцем нижню повіку свого ока. Урка здивувався і пішов питати сторожа: «Ей, чоловіче, що це мавпа робить?» Сторож усміхається і каже: «А це вона тебе так опускає». Урка розлютився. Пішов, купив палку ковбаси і повернувся. Підійшов до клітки, сунув ковбасу собі між ніг і почав нею розмахувати. Мавпа робить те саме зі своїм пестиком. Урка водить по прутам клітки ковбасою, і мавпа теж водить, але тільки членом. Зрештою, Урка відкушує здоровенний шматок ковбаси. Мавпа спокійно відтягує нижню повіку. Пам'ятається мені, Василю, батько мій служив на кордоні з Китаєм та Монголією і розповідав мені історію зі служби про те, як місцеві жителі приносили в дар духам на вівтар, що був недалеко від їхньої частини, різні речі, переважно їжу. А, і місцеві жителі думали, що духи її будуть їсти. Так духи і їли. Вчитель запитує на уроці: «Діти, що Робін Гуд роздавав біднякам?» Петрик обережно: «Wi-Fi?»
Вирішив чоловік у морі поплавати. Пливе, пливе, далеко вже відплив, берег за обрієм зник. Раптом перед ним із води висовується рука долонею вгору і лунає голос згори. Плюс два, мінус два. Чоловік нічого не зрозумів, але подумав, що мінус два говорити якось стрьомно, тому що мінус два щось зменшує, і каже: плюс два. Рука сховалася в безодню і нічого не сталося. Чоловік долю більше випробувати не став і повернув назад. Доплив до берега, все нормально. Заходить у душ, знімає плавки, а там 4 яйця. Він одразу просік фішку і вирішив поплисти назад і сказати руці мінус два. Поплив. Плив, плив, берег зник за обрієм, чоловік втомився вже. Зрештою, рука з'являється прямо перед ним і той же голос згори. Плюс 4, мінус 4. Один священник у проповідях дуже любив ганьбити москалів. Люди почали скаржитися, бо десь у когось була якась ураща родина і тому подібне. Викликає єпископ того священника і каже: «Сину, Господь помер за всіх людей і за москалів у тому числі, не чіпай їх». Добре, усе зрозумів. Настає Великдень, до села з'їжджаються звідусіль до рідної хати односельчани. Приходять до храму, а там отець каже проповідь. І от настав страсний тиждень. Ото Господь і каже: той, хто сидить зі мною за столом, зрадить мене. А Юда й отзивається: не я ли это, Господи? Поговорив сьогодні із сином про мастурбацію. Я пояснив йому, що це нормальне явище і що непогано б стукати, перш ніж заходити до моєї кімнати. Приїхав якось генерал в один із дивізіонів і вирішив він провести строєвий огляд. Підходить він до солдата-сапера, дістає у того лопату і починає диктувати вирок. Раз. Черешок лопати має задирки, фарба злізла. Два. Багнет лопати і ржавий, і незмащений. Три. Зіп лопати відсутній. Уявіть собі, що навіть у лопати є запасні частини. Безпосередньо в тому місці, куди кріпиться держак, є виступ, що служить не тільки ребром жорсткості, а й місцем, де зберігається запасний шуруп. Підсумок – 3 зауваження. Після цього солдат забирає лопату, викидає її в кущі і каже: «Товаришу генерал, одне зауваження. Відсутня саперна лопатка». Жінка запитує в чоловіка: «Василь, ти часом не знаєш, як довго живуть змії?» «Що, не здужаєш, Люба?»
Місцеві гопники Славик та Дімон застрягли в одному ліфті з апетитною красунею. Стоять нудьгують. Дімон колупає в носі. Тут Славик, знахабнівши, починає стягувати з дівчини труси. Дімон, дивлячись на товариша, починає облизувати їй вухо. Дівчина, зовсім не готова до такого розкладу, каже: «Хлопчики, ну куди ж ви на суху?» «А, зараз буде», каже Славик і дістає з пакету дві пляшки. «Опля! Чого будеш, горілку чи коньячок?» Жінка веде на повідку болонку. Несподівано болонка цапнула за ногу перехожого. Той порився у кишені, дістав цукерку і простяг її болонці. Дама здивована. Треба ж, собачка його вкусила, він їй цукерку дає. Ага, як же, дам я їй цукерку. Я хочу дізнатися, де в неї морда, і дати копняка. Маленька медсестричка тягне з поля бою здоровенного чоловіка, надривається. Він їй каже: «Кинь, сама рятуйся». Не кину. Та кинь, важко ж. Нічого, дотягну. Кинь, говорю. Ні. Ну тоді хоч з коня зніми. На військовій кафедрі майор проводить заняття зі студентами. Увага! Одягнути протигази! А тепер зняти протигази. Так. А ти чому не зняв? Я зняв, товаришу майоре, ось він. Так? Ну і пика у тебе. Оксана сіла на дієту, і вже третього дня їй стали снитися еротичні сни. Велика ванна кімната, вона лежить повністю гола у ванні, наповненій борщем. До гінеколога заходить на прийом потужна дівчина. Плавно похитуючи стегнами, підходить до столу, сідає на краєчок стільця і, сором'язливо опустивши вії, вимовляє: «Лікарю, у мене проблема». Не соромтеся, Люба, що вас турбує? Розумієте, у мене на тілі волосся почало рости. Ну, не засмучуйтесь так сильно, це ми вам виправимо. Ви пробували підбривати? Так, але воно стало таким густим та чорним, як ваша, лікарю, борода. А епілятором користувалися? Так, але з тим самим ефектом, що й бритвою. А мазі, грязі? Так, але також не допомагає. Ну, нічого страшного, це гормональні порушення, що легко виправляються. Вибачте мені мою нетактовність, але де на тілі вони ростуть сильніше за все? Та ось, між грудей починаються і так униз, до самого члена. Досвідчена стюардеса приносить у кабіну тацю з їжею і передає її капітану. Той бере ту тацю і готується до прийому їжі. Що потрібно сказати, синку? Запитує бувала бригадир бортпровідників. Дуже дякую. Стюардеса виважує капітану смачного запотиличника. Ти маєш сказати другому пілоту, керуєш ти. Роззява.
Літня Марися Остапівна пішла до лікаря. Її записали на прийом до зовсім ще молоденького лікаря, тільки що з інституту. Після кількох хвилин перебування у його кабінеті Марися Остапівна вискочила звідти, наче ошпарена, та помчала коридором. Назустріч їй головний лікар. Він зупинив жінку і поцікавився, у чому річ. Коли головний лікар увійшов до кабінету молодого лікаря, вигляд у нього був суворий. «Ти що собі дозволяєш, ірод?» – звернувся він суворо до молодшого. «Марисі Остапівні пішов 76-й рік, у неї доросла дочка, троє онуків, а ти їй кажеш, що вона вагітна?» Молодий лікар, продовжуючи писати щось у картці, відповів: «Але ж гикавка в неї пройшла». Моя бабуся робить закрутки під Рамштайн. Вже дві банки лопнули через те, що вона їх пережала на приспівах. Моя дівчина раніше весь час думала, що я їй зраджую. Пішла до ворожки, приворожила мене. Ну і як? Нормально. Відтепер думає, що я їй не зраджую. Марічка запитує у Петрика: «Тобі подобається моя нова сукня?» «Так». Я не зрозуміла, Петрику, а де захоплення? Петрик бере її руку і кладе собі на ширинку. Ось! Директор із секретаркою у ліжку. Вона запитує: «Вікторе Павловичу, ви вже ввели?» «Так, Ларисо, вже давно». «Ой, який великий!» Знайомиться гуцул з гуцулкою і питає: «Кілько тобі років?» «Не скажу». «Ну хоч першу літеру». «Ша». 16? Ні, 14. Дивно, але якщо віруючий скаже віруючому, що вчора бачив Бога, то йому не повірить. СМС від дружини коханці чоловіка. Я купила чоловікові нові труси, будеш з ним, заціни. СМС від коханки дружині. Там у нових трусах у кишенці Рафаелка. Це тобі. Молодий письменник поскаржився батькові, що не знає, як назвати нову повість. Той, не читаючи книги, запитує: у повісті є барабани? Ні. А труби є? Теж немає. Тоді назви її «Без труб та барабанів». Одного вечора в російському захудалому селі старий дід лягає до своєї баби і протягом години намагається її порадувати інтимною близькістю. Але в нього з цієї витівки нічого не виходить. Тоді баба йому каже: «Дорогой, дай мне его, я сейчас пошепчу, и все получится». Дід вивалює свого дракона прямо бабі перед носом. Баба пошепотіла, поплювала, але нічого не вийшло. У безсилій злості дід натягує кальсони і починає лаяти президента Путіна добірними матюками.
Но при чем тут Путин, любимый? Ну как это при чем? Вспомни, бабка, что при Горбачеве и Ельцине у нас в постели было все замечательно. Гуцул на прийомі у лікаря. Пане доктор, біду маю. Та яку? Мені лиш 82 роки, а з жінкою сплю не більше як раз на тиждень. Та то дуже добре, дай Боже всім так. Та де ж, докторе, добре? Моєму кумові 96 років, а він каже, що 2-3 рази на день годен. То що би сте ми порадили? Покажіть но язика. Гуцул показує язика. Лікар каже: не бачу ніяких причин, щоб ви не могли казати так само. Петрик стягнув із кабінету хімії здоровий шматок натрію. 2 дні носив його в пакетику, намагаючись придумати, що з ним робити. А потім він почав окислюватися. Тоді Петрик вирішив не зв'язуватися і викинув його в унітаз. Вдруге хвилю такого масштабу, що накриває все живе, він побачив лише через 20 років у репортажі про цунамі у Таїланді. В однієї жінки був страшний пронос. Що вона тільки не робила. Добрі люди дали їй адресу одного діда в селі. Отже, приїхала вона до нього. А дід каже: знімай труси та не хилися. Жінка так і зробила. Дід засунув палець в банку з вазеліном і, смастивши в себе в носі, взявся перед її дупою потужним ліхтарем махати. Жінка скептична: діду, ну хіба ліхтар пронос зупинить? Дід, не перестаючи махати: звісно, він навіть потяги зупиняє.